На новому тижні в Україні очікується примхлива та вітряна погода, часом із дощем, снігом і туманами. дев'ятнадцятого листопада у північних, західних областях та Криму пройдуть невеликі дощі з мокрим снігом. На решті території країни переважно без опадів. Вітер південно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься у межах від мінус двох до плюс чотирьох градусів. Удень температурний максимум становитиме плюс десять. На крайньому півдні, вздовж узбережжя морів та у Криму вночі плюс три, плюс вісім, вдень плюс вісім, плюс тринадцять градусів. Вівторок на Полтавщині розпочнеться з ясної погоди. Хмари візьмуть у полон небо із настанням вечора. Опади синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме плюс один градус, вдень п'ять градусів із плюсом. У Кременчуці від самого ранку утримуватиметься ясна погода, а ввечері небо вкриватимуть хмари. День мине без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс два. Світлої пори доби становитиме сім градусів із плюсом. Багато сонця в останній осінній місяць не буває. Тож дев'ятнадцятого листопада гості та мешканці Горішніх Плавнів мружитимуть очі від сонячного світла. Синоптики прогнозують нам ясну погоду. Хмари з'являться на небі лише з настанням сутінок, без опадів. два градуси тепла вночі, удень плюс сім. Вітер південно-західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тринадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто третього – вісімнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.